Історію доповнять. Львівським школярам розкажуть про ОУН-УПА в обхід рішення Міносвіти. Принаймні так вирішили обласні депутати і вже спільно з істориками готують додатки до підручника, які не увійшли до шкільного курсу. До таких тем додадуть, зокрема, бій під Крутами, процес п'ятдесяти дев'яти, діяльність ОУН-УПА та такі неоднозначні історичні постаті, як Бандера, Шухевич та Коновалець.
Ми хочемо подивитися свідомо на історію, так як привикли вже дивитися на неї в Європі. Тому що коли ми вивчаємо дати, жертви, ми ніколи нічого не зрозуміємо. А з позиції мотивації ми можемо зрозуміти навіть е, ворожу сторону, якщо в цієї ворожої сторони була мотивація. Але ми говоримо виключно про нашу сторону, про українську, про патріотичну, але ми хочемо донести це ж до, до дітей.
Над розробкою додатків до підручника історії вже працюють на кафедрі новітньої історії університету Франка. Кажуть, про вклеювання додаткових сторінок до підручника не йдеться. Це будуть плакати розміром п'ятдесят на сімдесят. В обласному управлінні освіти пояснюють, міністерство не мусить погоджувати викладання додаткових тем у школі. Будь-яка область за законом може розробляти свої регіональні освітні програми. Також обласні депутати збираються інформативно удосконалити ще підручники з біології та астрономії. Додати до вже існуючих теорій створення світу Дарвіна та Великого вибуху альтернативну про божественну силу.